На магазині WOOT, так як він пов'язаний також з Amazon, WOOT, хто не знає, цей американський магазин, бачите, тут навіть написано An Amazon Company, тобто це компанія амазонівська. Також є деякі знижки, наприклад, Columbia сорочка. Там різні кольори, але в основному ось такий, тому що це класичний, знаєте, такий колір. Я на нього звернув увагу. 13 доларів всього. Columbia оригінальна, 13 доларів в розмірі L є, наприклад. Але це grey колір, а ну зараз побачимо, який точно є. Mountain Red. Ну, бачите, да, це і є Mountain Red. Тут головне нічого не переплутати. Все є, розмір L є, які ще є розміри. Всі взагалі. На цей колір всі, і ж саме цікаве, 10 доларів, навіть 11 вона коштує, але. А, тут бачите, в залежності, певно, що від розміру. Да, L взагалі самий ходовий, як на мене, розмір, навіть дешевше коштує. В будь-якому разі. Тут є проблема в цьому магазині невеличка. Це те, що там платна доставка 6 доларів, але якщо ви щось збираєтесь набрати, то можете просто заходити і реально набирати багато всього в цьому магазині. Там є що вибрати. Наприклад, ось такий Хепран проектор може вам підійти, 45 доларів його вартість. Ще, щоб ви розуміли, що тут все серйозно в цьому магазині WOOT, тут є ліміт 5 per customer. Тобто з одного аккаунту можна максимум замовити 5 штук. Не за раз, а взагалі в цілому. Тобто тут все дуже сурово. А бачите, якщо цих сорочок, знову ж таки Columbia, то 3 всього. Три сорочки, неважливо в якому розмірі, саме цей item 3 максимум. Ну, типу, це означає, що магазин дійсно проти якихось перекупів, він працює під звичайних фізичних особ, людей. Тому, кому цікаво, заходьте. Заходьте, дивіться, WOOT, WOOT це і WOOT це.